В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні перше квітня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як письменник Микола Гоголь, поет Вадим Крищенко, громадський діяч, письменник і правозахисник Микола Руденко та канадська співачка українського походження Тереза Сокирка. Саме цього дня тисяча сімсот сімдесят восьмого року придумано знак американського долара, а в календарі ООН сьогодні Міжнародний день птахів і День сміху. На фронтовому Донбасі епіцентром бойових дій стала Авдіївка. Наші позиції обстрілюють з важкої зброї, забороненої мінськими домовленостями. І про інші резонансні події станом на сьогоднішній ранок нової коаліції у Верховній Раді все ще немає. Кабмін запропонував відключати боржників за несплату житлово-комунальних послуг. Українським селянам дозволили реєструвати сімейні фермерські господарства. Найбагатшою людиною України знову визнано Ахметова зі статком два мільярди триста мільйонів доларів, який випередив Коломойського, Боголюбова, Пінчука та інших олігархів. На західному кордоні України виникла велика черга транзитних автомобілів. Польща планує демонтувати п'ятсот радянських пам'ятників. У Франції проходять масові мітинги протесту проти змін у податковому кодексі. На Житомирщині поліція затримала п'ятнадцятьох копачів бурштину. А вчені виявили на глибині понад чотириста кілометрів від поверхні землі океан архейського періоду, обсяг якого в рази перевищує обсяг світового океану. Головною подією вчорашнього дня на Житомирщині стала емоційна сесія обласної ради, розглянувши низку важливих для нашого краю питань. Сесія вирішила продовжити свою роботу через місяць, двадцять восьмого квітня. Одночасно з нею в центрі Житомира пройшов мітинг протесту проти надмірно високих цін і тарифів. Його учасниками звернулися до центральних органів влади з вимогою навести у державі порядок, і сесія підтримала цю резолюцію. А тим часом Житомир замахнувся ще на один рекорд Гіннеса, запланувавши на чотирнадцяте квітня благодійну акцію «Рекорд доброти». Подробиці від Галини Ковальчук.
Рекорд доброти відбудеться чотирнадцятого квітня на Майдані Соборному з чотирнадцятої до двадцятої години.
Мешканцям міста і мешканцям інших міст.
Організатори планують зібрати щонайменше п'ятдесят тисяч людей в одному місці, які прийдуть і візьмуть участь у благодійній акції.
Імідж міста. Ми хочемо
Зараз триває реєстрація для участі у благодійному проєкті.
вести роботу до кінця, ставши найблагодійнішим містом.
Серед уже оголошених учасників – школи, училища, підприємці, державні структури та ЗМІ.
Ми маємо на меті зібрати на одному майдані близько п'ятдесяти тисяч осіб, які всього пожертвують двадцять гривень на підтримку цих дітей, і тим самим ми зможемо здобути рекорд. Протягом цих шістьох годин, а саме з чотирнадцятої до двадцятої години, на Майдані Соборному відбудеться концерт за участю і міських колективів, і за участю артистів з Києва.
До нас приєднується Бердичівщина. Тому всі районні центри, будь ласка, якщо ми зробимо цю акцію найпотужнішою акцією України, то я надіюсь на те, що до кінця року наше місто Житомир попаде в книгу рекордів Гіннеса, тому що ми найкращі, найблагодійніші і най-най-найрозумніші. Приєднуйтесь, ми вас чекаємо.
Четверо детей уже на сегодняшний день должны ехать лечиться за границу с такими диагнозами, которые не лечатся на Украине. То есть это, не буду говорить эти диагнозы. Э, А суммы там на лечение от ста двадцати тысяч долларов.
Якщо кожен з потенційних учасників прийде на захід, рекорд доброти та пожертвує двадцять гривень, житомирянам вдасться зібрати мільйон. А якщо люди будуть жертвувати більше, то сума може стати суттєвішою.
Публічність і показати приклад для інших міст.
А відтак вийде допомогти більшій кількості хворих дітей, розповіла секретар міськради.
Людей, наскільки це об'єднає людей. Це ж є об'єднання громади, вони можуть поспілкуватися, вони будуть спілкуватися. Вони відчують ту біль, яка є в інших родинах. І може хоч трішечки люди стануть добріше, добріше один до одного і ближче до проблем, чужих проблем.
Імідж міста. Ми хочемо, щоб імідж міста був саме як найблагодійніше місто в Україні. Ніхто такого іміджа не має, як матиме Житомир. Ми, ми в це віримо.
Якщо житомиряни вийдуть чотирнадцятого квітня на Майдан Соборний і зроблять пожертви, благодійники зможуть оплатити лікування щонайменше чотирьох хворих діток.
Національного реєстру
Також організатори наголошують, усі скриньки будуть опломбовані, а кошти одразу після збору забере та перерахує Державний банк.
масштабніша благодійна акція, публіки зібрали гроші, тому що приїхав.
З нагоди Дня сміху ми провели спеціальне опитування і ось що почули від земляків.
В дітях, в здоров'ї їх, в радості, в погоді, в сонці. Тільки в цьому.
Я ищу позитив в том, чтобы наша страна была целостной, чтобы наши люди, которые живут здесь, в Украине, украинцы, э, были единым. Если мы будем разбрасываться вот так, тогда ничего хорошего не будет. А если мы будем в целости, если мы будем друг за друга стоять, вот тогда будет настоящая, крепкая, хорошая держава.
А, Ну, в развитии, наверное, и в надежде на будущее нашей страны. Вот, надеюсь, что страна наша все-таки будет, и наша молодежь заслуживает лучшего, большего. И надеюсь, что так и будет. Вот в этом, наверное, надежде.
У друзях, у спілкуванні зі своєю родиною.
Ну, подумайте. У друзях.
Просто навіть коли ти самотній, можна просто вийти на вулицю, наприклад, ну, така погода, як сьогодні, і просто поблукати вулицями міста, і просто подивитися на людей, на посмішки, комусь посміхнутися, тобі посміхнутися у відповідь. Мені здається, це вже є якийсь позитив, якийсь... Ну, це викликає посмішку, ну, це вже є щастя.
Прокидаюсь вранці, сонечко світить, вже, вже добре. Близькі посміхаються, також добре. Е, Друзі радують якимись гарними новинами, теж є позитив.
Нашу ювілейну франкіану сьогодні представляє чергова цитата з творів Івана Франка. Звертаючись до молоді, він писав, цитую, «Молоді ж повинна набиратися всякого знання теоретичного, повинна, як ті пчоли, літати по всіх нивах людської освіти і культури, збираючи все, що піднімає і окрилює людський ум і ублагороднює серце, тямлячи тільки одно, що практичне життя жде її серед рідного народу, і все, що чим багата і сильна людськість, буде в данім часі придатне і пожиточне і для нашого народу». І народний календар. Наші пращури цей день охрестили Дарія брудні ополонки, бо у цій порі року доводиться обходити бруд біля ополонок, шукати проходи між прогалинами. А ще казали, на Дар'ї ополонки мутяться. Якщо вночі зірок не видно, слід чекати теплої погоди. Якщо день вітряний, то й весь рік буде таким. У цей час у небі з'являються перші шуліки. А я бажаю вам лише хорошої погоди, гарного настрою. Вітаю усіх із Днем сміху. Жартуйте і посміхайтеся, даруйте один одному позитив. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До понеділка.